Слава Ісусу Христу! Привіт з фронту і думки вголос. Чому навчає нас історія благовіщення? Я прочитаю цю історію з Євангелія від Луки. Вона записана у першому розділі з 26 вірша. Був посланий ангел Гавриїл від Бога в галілейське місто під назвою Назарет, до діви, зарученої з чоловіком з дому Давида на ім'я Йосип, звали ту діву Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Вітаю тебе, обдарована благодаттю, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і стала міркувати, що значить це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благовоління у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і буде названий Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як це буде, коли я чоловіка не пізнала?» Ангел сказав їй у відповідь: «Святий Дух зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Тому й святе, що народиться від тебе, буде назване Сином Божим. Он і Єлизавета, твоя родичка, яку називають безплідною, і та зачала сина у своїй старості, і вона вже на шостому місяці, бо для Бога нічого не буде неможливим». Марія сказала: «Ось я, раба Господня, хай буде мені за твоїм словом». І ангел від неї пішов. Про що говорить цей уривок, ця історія? Перш за все, це те, що ініціатором нашого спасіння, ініціатором благодаті і джерелом благодаті є Бог. Те, що до Марії явився ангел, не було відповіддю на її молитви, не було результатом її якихось добрих справ, якихось надзвичайних духовних, можливо, подвигів, <clears throat> які часом люди хочуть для неї приписати. Це була виключно ініціатива і рішення Бога. І він говорить про Марію, що вона є обдарована благодаттю. Благодать – це Божий дар, незаслужений. Це не є відповідь на наші добрі діла чи якісь заслуги.
Це Боже благословіння. Другий момент, що Марія, вона щира перед Богом. Так, для неї було багато незрозумілого, було багато питань, вона задає питання для Бога, через ангела. Вона каже, як це може статися, якщо я не заміжня, якщо я не знала <clears throat> стосунків з чоловіком. І він не засуджує її за це питання. Він пояснює, як це має статися. Хоча не думаю, що для Марії це було дуже зрозумілим. Але третій урок, про що тут сказано, це готовність і послух, і смирення Марії. Марія сказала: «Ось я, раба Господня, хай буде мені за твоїм словом». Хоча вона не все розуміла, не знала, як це все буде, можливо, вона розуміла, що з цим буде пов'язано багато різних переживань в її житті, але вона погодилася на Божий призив. Вона прийняла це Боже запрошення, вона відгукнулася на Божі слова, і вона впокорилася і проявила послух. І трішки далі, <clears throat> коли вона пішла до Єлизавети, то Єлизавета сказала ще такі слова про неї: «Блаженна та, яка повірила, що буде здійснення сказаного їй від Господа». Блаженство Марії якраз заключається у її смиренні і довірі для Божих слів. В Біблії сказано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому нехай ця історія буде таким побудженням для кожного з нас довіряти завжди у всіх обставинах для Бога. Навіть коли ми до кінця не розуміємо всіх Божих слів і не розуміємо до кінця, як Бог саме здійснить ці слова, але з нашого боку нехай завжди буде серце відкрите і готове покоритися Богу.